Останніми днями в уряді неспокійно. Начебто ідеально розписана програма субсидій для населення дає збої. Окрім того, що їх не виплачують, та ще й перестали приймати заявки, обурюється прем'єр.
Мери міст і органи місцевого самоврядування умисно саботують оформлення субсидій для українських родин.
Ще навесні Кабмін виділив аж 24 мільярди гривень на компенсацію підвищених тарифів. Це майже в 3 рази більше, ніж минулого року. При цьому на кожному кроці урядовці розповідали, що умови отримання допомоги будуть елементарними. Головне – це показати свою власність.
Сьогодні вже не потрібно декларувати громадянам конкретні розміри своїх доходів. Ніяких цифр в декларацію вносити не треба, тільки вид свого доходу, чи то пенсія, чи то стипендія, чи то заробітна плата. Конкретні цифри ми будемо брати в Державній фіскальній службі і в пенсійному фонді. Сьогодні порядок взаємодії з цими органами відпрацьований, затримок там не буде.
Та прем'єр із жахом повідомив, що в Одеській, Закарпатській, Дніпропетровській та Харківській областях більшість тамтешніх мешканців так і не отримали жаданої субсидії. На думку Яценюка, проблеми дві – тотальна корупція на місцях та місцеві вибори, перед якими активізувались політичні опоненти і, мовляв, вставляють палиці в колеса. Проте економісти бачать у цьому інші проблеми, коріння яких ведуть безпосередньо до зали засідань уряду.
Правильно было бы попытаться провести немедленно реформу системы государственного управления. Следующее важнейшее направление – это, конечно, все, что касается уменьшения уровня коррупции в стране.
А так виходить, що понад 24 мільярди начебто віддали, та їх ніхто побачити, а точніше помацати руками не може. Яценюка це так обурило, що він дав вказівку, кому б ви подумали. Міліції та навіть СБУ розібратись з тими, хто не хоче оформляти субсидії. Здається, для України це прецедент.
Тобто у людей з кишені витягнули сотні гривень.
Дехто з фахівців ще на початку року прогнозував подібні проблеми. Приміром, колишній міністр ЖКГ Олексій Кучеренко говорив про те, що частина коштів, скоріш за все, таки не дійде до кінцевих споживачів. Тим часом субсидії з кожним кварталом набувають для українців усе більшого значення, бо за перше півріччя вони втратили майже чверть реальної заробітної плати. Це офіційна статистика. Тому стару фразу, що курчат по осені рахують, ніхто не скасовував. Українці оцінять намагання уряду та інших рівнем своїх платежів за комунальні послуги. Катерина Мітєва, Анна Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».